Підтримка З С У – наше першочергове завдання, адже саме це допомагає нашим воїнам наближати перемогу. Гуманітарний хаб «Житомир» за сприяння міської ради та О В А передали захисникам чергову автівку.
Тиждень назад ми передавали для прикордонників, сьогодні артилеристи, Національна гвардія, всі сили оборони, всі охоплені нашими благодійниками. Гуманітарний хаб «Житомир» чи не найбільший, напевно, хто допомагає на сьогоднішній день.
Цього разу захисники отримали позашляховик Nissan X-Trail. Він підвищить мобільність військових та допоможе при виконанні завдань.
Передаємо автівку для військової частини тридцять вісімдесят п'ять. На зараз ми її передаємо саме сержанту, який буде її вже гнати, використовувати у своїй роботі для захисту нашої країни.
Благодійники розповіли, на цьому зупинятися не планують і вже чекають на ще чотири автівки для наших воїнів.
Це буде бі ем ве п'ятої моделі, сьомої моделі, і ще буде Ford Focus, велика машина.